Який вчинок президента вас вразив за ці 6 років?
Напевно, це дуже різка зміна кадрів у правоохоронних органах саме за каденції останнього президента. Я розумію, що це рішення не є виключно його, проте я все одно його асоціюю якраз таки з каденцією Володимира Зеленського.
Стільки років тримати Україну зараз, ну, так як воно є, то це дуже важко. Ви дивіться, він постарів за ці 3 роки, як майже, ну, так, по вигляду років на 10. І може він приймає не всі рішення правильні, і не все нам підходить, але ж це дуже важко бути зараз на його місці, нікому б такого б ніхто б не побажав би, і він брав країну в одному стані і хотів зробити одне, а політика є політика.
Аналізуючи його діяльність, я бачу, що він, попри складну ситуацію в країні, веде дуже активну зовнішню політику. Він навіть бачучи, що його ігнорують, він все одно продовжує боротись за нашу країну і виривати будь-які шанси, щоб виграти цю війну.
Чесно, ніякий. Ну, я не цікавлюсь просто цим.
Не можу згадати щось конкретне, але, ну, певно, що він взагалі молодець, що просто залишився в країні та не побіг в якусь іншу країну.